Якою ви бачите нашу перемогу і який сенс вкладаєте у цей вислів? Наша перемога.
О, це важко сказати. Ну, я думаю, що такої перемоги, як була при початку війни, як думали деякі, такої перемоги вже не буде. Ну, я думаю, що хуже нам не буде. Ми їх зупинимо, якось ми з цим розберемося. Звичайно, геть прямої перемоги, там забрати Крим і все остальне, такої на даний момент не буде. Взагалі, як там хай 100 год, може навіть більше, все таке може бути. З цим все може бути все. Но на даний момент до перемоги нам ще далеко, нам головне їх зупинити. Я розумію, що там будуть бойові дії, може не такі, може менші, але головне, щоб не було обстрілів по всій Україні, бомб і всього остального. Бо люди, які йдуть воювати, вони розуміють, куди вони йдуть, вони готові захищати, вони готові це робити. А є багато людей, які от живуть, вони просто живуть. В них є сім'ї, в них є все, і тут може статись так, що прилетіла ракета і все. То я думаю, що ця війна призупиниться і буде, я думаю, буде легше. Уже хуже, ну, не може бути.
Призупиниться, це тобто ви розглядаєте варіант замороження?
Да, так, замороження.
І ви також згадали, що війна триватиме. Як довго, думаєте?
Ну, років з 10 це точно. Я не думаю, що вона візьметься і все прекратиться. Такого не буде. Призупиниться, заморозиться, да, вона може, але це все одно не варіант того, що все.
Тобто плюс ще 10 років, за вашим розумінням.
За моєю думкою, да. Так я думаю, що це не менше, ніж 10.